І підійшли до однієї з не, такої сказати, непомітної, але з найпопулярнішої біржі, з якою саме особисто я працюю і полюбляю з нею працювати, це середня риночна ціна. В них досить хороша від п'ятдесяти до ста двадцяти доларів, але е, є великий плюс, що можна здавати LinkedIn без ноутбука в оренду. Тут я цим безпосередньо користуюсь, коли я здаю на одного дропа, на одному ноутбуці, там в середньому за сто двадцять — сто п'ятдесят доларів ми заганяємо Upwork, Upwork, Fiverr, Payoneer, Пошта, і додатково там здаю в середньому по шістдесят-вісімдесят доларів LinkedIn, і таким чином в мене виходить з одного ноутбука близько двісті доларів на чистому пасивному доході. З мінусів інколи бувають затримки з повторною верифікацією, але ми вже знайшли вирішення цього, і це займає там один-два дня, і повністю аккаунт розблоковується і повертається до роботи.